Всім привіт! Коротше, я зараз граю в Grow a Garden спокійно, бачите? Ось тут івент оце є онов- на оновленні. І, будь ласка, ну, не, не думайте, що я хакнув Grow a Garden, просто, ну. Е, це нормально, що воно таке здорове на п'ятнадцять відсотків. Поможіть мені, будь ласка, це нормально? Це нормально, така е, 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 гром- громада отака велика. Типу, ну, е, це нормально таке для Beanstalk а? Е, ну, це нормально на п'ятнадцять відсотків, щоб він був таким великим. Якщо вимовляю назву Beanstalk е, непра- неправильно, а якось по-іншому там, то вибачте, будь ласка, бо я в це, бо я в Grow a Garden і не дуже розмира, не, розбираюсь, тобто не розбираюсь. Роз, не розбираюсь! Коротше, все, все пока, бо мені вже страшно. Будь ласка, напишіть коментарі, чи це нормально, і підписуйтесь на канал. Будь ласка. Пока.